Вітаю усіх телеглядачів! В ефірі програма «Пряма мова», і сьогодні ми будемо говорити про те, про що дуже важко і практично неможливо уявити наше сьогодення, а саме про фотографію і фотомистецтво. Гість у нашій студії відомий рівненський фотохудожник Олександр Майструк. Ми знову його вітаємо в стінах нашого телеканалу. І сьогодні ми будемо говорити про фотомистецтво, про майстер-класи і про сонячне затемнення. Доброго дня, Олександре!
Доброго дня, я вас вітаю і вітаю усіх глядачів.
Так от, починаючи здаля, хотіла запитати, як фото прийшло у ваше життя, оскільки був момент, ви хотіли стати льотчиком, мріяли літати, але знайшли в собі сили подолати нелегкий шлях. Ось у вас за плечима дуже багато досвіду і досвіду, власне, боротьби як особистості. Ось, як ви прийшли до фото, зберегли мрію, знайшли собі сили жити заново, ще й стати живою легендою по великому рахунку?
Прям такими епітетами. Наталка, ну, взагалі, фотографію я почав захоплювати ще в шкільні роки, коли взагалі ще не було там ні цифрової ери там фотографічної. Тобто ми фотографували всі на старенькі радянські фотоапарати, «Сміна», «Зеніт» і так далі. От це от мене батько навчив друкувати фотографії, проявляти їх. Так само брат навчив користуватися фотоапаратом «Зеніт». І з тих пір от у мене оця от любов до фотографії, вона вже була. Але так як в мене була мрія бути військовим льотчиком, я після закінчення одинадцятого класу вступив до Київського інституту військово-повітряних сил, там, на жаль, провчився лише рік, захворів тяжко і так сталося, що я опинився в чотирьох стінах вдома, і я не знав, що, чим мені займатися, як бути далі. І в якийсь один момент я взагалі не спостерігав навколишній світ через вікно в більшості своєму, тому що я вийти сам не міг на вулицю. І, і так, і почав звер-, ну, звертати увагу на те, що ну, навколо дуже багато цікавих речей відбувається, і навіть ті ж самі квіти, які цвіли в квартирі.
Ну, в силу обставин.
Там. І я подумав, що воно все минає, можна його фіксувати завдяки фотокамері. Тоді вже з'явились кольорові плівки в той час, такі, що можна було вже, ну, набагато легше їх проявляти в лабораторіях. Там.
Це які роки були?
Це е, кінець дев'яностих. От. І е, тоді от почав, в принципі, свою серію «Погляд з вікна» я почав робити в дев'яносто дев'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Скільки по часу зайняла робота взагалі над серією робіт першої фотовиставки «Погляд з вікна»?
Е, ну от перші кадри я почав в дев'яносто дев'ятому, а виставка перша відбулась «Погляд з вікна» в дві тисячі першому. Тобто декілька років зайняло. От там всього було тридцять робіт на першій виставці, вони такі якби, ну, досить аматорські були, але е, набагато краще м, Виставка вийшла завдяки тому, що я познайомився з нашим, з нашими професіоналами з Народного фотоклубу «Час», які мене радо прийняли в свій колектив і ділилися творчими такими надбаннями, досвідом і допомагали усіляко.
Ну, тобто ти віриш в долю, так до слова захотілося запитати?
Ну, напевно, що так, в якійсь мірі, але в нас багато є моментів, коли ну, ми, ми на таких от, якби, перетинах доріг стоїмо, які ми шлях обираємо, який напрямок, до такої мети ми доходимо, на мою думку.
Ми згадали погляд з вікна, я от так дивлюсь, мені дуже хочеться показати цю світлину. Це з тієї серії?
Так, це в мене з балкону знято було. Це, це, до речі, знято ще, здається, на плівку навіть. О, тобто такі хмаринки були. Хмаринки взагалі, знаєте, от дуже цікаво спостерігати за, за такими ніби банальними речами, але ну, от вони дивовижні. Тобто з... ви зверніть увагу на маленьких дітей. От вони вміють помічати, ніби от вони такі шустрі-шустрі, але все і чують, і бачать. І е, от
Що вони справжні?
так. От, і тому от, е, важливо в собі оцю внутрішню дитину оцю от зберегти і е, вміти милуватися, дивуватися, оце от бажання розвиватися, прагнути, от воно е, дуже є дієвою такою рушійною силою для розвитку людини.
У вас за плечима вже багато досвіду і, звичайно, запрошують часто на майстер-класи, просять провести якісь там курси, просять виступити на зборах і фотохудожників, і просто на загальних мистецьких подіях. Так? Як часто доводиться брати участь і ділитись досвідом саме з майбутніми фотографами, з фотографами-початківцями?
Ну, зараз взагалі фото, фотографія як така е, набирає таких потужних, ну, гігантських обертів, і дуже багато людей цікавляться цим. Відповідно, так, багато хто звертається. Я вважаю, що взагалі будь-яка творча людина, яка щось увібрала в себе якесь знання, її просто обов'язок це знання передавати далі, щоб воно не замикалося на, на цій одній людині. От, і так, так як мені пощастило все-таки вбирати по таким крупинкам це знання з наших багатьох таких дійсно людей з величезним досвідом, як і нашого міста, так і поза нашим містом фотохудожників знаних, от, які ділилися радо зі мною своїм досвідом. І тому і мені хочеться передавати цей досвід, те, що я почерпнув, тим більше мені пощастило, ще раз кажу, що я застав плівкову еру фотографії, і все-таки оця от, е, досвід плівкового фотографа, він мені дуже допомагає і зараз. Е, ну,
Але з іншого боку, зараз технології, інтернет, цифра, це ж якби простіше чи ні?
це, це все, це все чудово з одного боку, але є такий вислів, що цифрова фотографія, вона розслабляє фотографа, тому що коли з одного боку, тому що ти знаєш, що ти не обмежений, практично не обмежений в кількості кадрів, і ти собі, як то кажуть, клацаєш наліво і направо. <laughs> От, і тому От є приклад, коли я навчався на майстер-класах Леоніда Левіта в дві тисячі дев'ятому році. От він чудово, ну, якби таку аналогію проводив, що е, казав там російською, ви же не щелкунчики, вы, э, выстрел э, фотографический, он должен быть как снайперский выстрел.
Виважений момент, так?
Так, ну тобто це, ну, це був майстер-клас по психологічному портрету, яким я сам дуже захоплююсь, тому мені це надзвичайно було цікаво. Тобто в фотографії дуже багато розгалужень і, відповідно, ну, вкрай важко якісь давати універсальні поради, там казати, що, ну, приміром, як можна приблизити хоча б приблизно те, що як фотографували фотографи плівкові. Тобто, маючи цифрову фотокамеру, навіть професійну, можна просто вимкнути дисплей і обмежити себе там карточкою там, в п'ятдесят кадрів, сказати, що в тебе є всього п'ятдесят кадрів, навіть не тридцять шість, приміром, п'ятдесят, і не дивитися на дисплей. І спробувати от, отак от раніше фотографували. І, і це для себе от якби такі от тренування і екзамен, хто хоче якби розвиватися. Але чим е, хороша цифрова фотографія для початківців особливо, це миттєво можна побачити е, промахи і на місці їх виправити.
На місце скоригувати, зорієнтуватися.
От, і так. І виходить, що прогрес, творчий прогрес відбувається просто такими гігантськими кроками. Те, що мені приходилось там декілька місяців, приміром, плівка в «Зеніті» в мене була від трьох тижнів до півтора місяці, потім я проявляв і тільки бачив те, що зафіксував, а вже ну, ті події давним-давно пройшли, і якщо там був брак, я не міг його виправити.
Я знаю, що ви багато уваги приділяєте і людям з особливими потребами, і підтримуєте їх навіть порадами, якимось там прикладом навіть власним.
Знаєте, от я згадуючи свої ті часи такі дуже сумні, важкі, коли я не виходив з дому і мало з ким спілкувався, причому мало з ким спілкувався, тому що взагалі інтернету не було. От, це до того, коли людина все ж, коли навіть і сидить вдома, вона завдяки інтернету, це як віконечко у такий от в світ, так.
Зовнішній світ.
І, і можна все-таки більш знайти і будь-яку інформацію, там і книжки ще. А коли зі мною це сталося, взагалі, ну, буквально ті, ті книжки, які я міг отримати в бібліотеці максимум по фотографії, ті ж і, і у друзів. І тому спілкування було для мене надзвичайно важливим, і я знаю, що зараз, коли я бачу, ну, що, на жаль, у нас суспільство не підготовлене до е, зустрічі з людьми, які візуально там, чи не візуально відрізняються якось за станом здоров'я, там, от, вони просто губляться. Ну, по-перше, нас ніхто ніколи, я от згадуючи себе, бо я ж до вісімнадцяти років був здоровим юнаком, нам ніхто не розповідав, що ну, якось існують інші люди, які, до яких треба, можливо, трошечки трішки пильніше придивитися, уважніше, їм допомогти, не, ну, щоб, бо я себе от відчував як інопланетянином, коли на мене дивляться, от, Коли ти просуваєшся на милицях, зараз трішечки воно хоч трішки починає якби...
Все ж таки останнім часом ведеться багато роботи, ну, можливо, і її недостатньо, але намагаються якось підготувати людей навіть з дитячого віку.
Так, так. Так, так, бо, бо раніше, ну, взагалі про це мови не було, і тому я кажу, що я от, ну, з цим стикнувся сам, і мені зараз хочеться, особливо, от кажу, в-, люба моя там якась творча акція там, чи ще щось, якою б вона не була, поміж рядків я от, ну, мені б хотілося, щоб звучало те, що з-, зверніть увагу, будь ласка, на людей з особливими потребами і особливо дітей. Навіть не, не обов'язково це говорить про те, що треба їм неодмінно допомагати матеріально. Просто навіть добрим словом, посмішкою, щирою, не, не, ну, щоб вони відчували, що вони ж такі самі люди і, і з такими самими бажаннями, і, і будь, будь-що людське їм не, ну, да, не чуже.
Що життя триває і в ньому є багато можливостей.
Так.
Як діти реагують на майстер-класи?
Ну, дітки взагалі, це таке, це окрема тема, окремий пластик, і вони, причому в них, вони ж, в них бачення особливе в дітей. В кож-, я вважаю, що не тільки я вважаю, тобто я притримуюсь тої думки, що кожна людина це, ну, дійсно індивідуальність і неповторність. Просто часто в рамках оцих от наших соціальних, нашого соціуму там нав'язують якісь правила поведінки, і дуже часто дітей просто, ну, їхні таланти от просто за-, замикають, зменшують, що ти там те так не роби, так не можна, те, те не дивись, там, е, так там не стрибай, там ще там.
Більше свободи?
Е, свободи такої, да. Ну, тобто треба дітям роз'яснювати, де є добро, де зло, і відповідно, щоб вони далі, ну, от хоче, хоче дитина малювати, хай вона малює. Якщо вона не хоче малювати, не треба її заставляти, від, тим самим відбиваючи охоту до малювання. Тобто, ну, є, ну, це, це дуже банальні приклади, я, можливо, привів, але з таких от тонкощів формується взагалі, е, ну, індивідуальність саме в дитині. А дитина це, це, ну, взагалі людина це по аналогії там, з астрономією, це ціла галактика. Тобто в нас самих стільки всього, що ми про це, про це і не здогадуємося. А так ми, нам нав'язали якісь обмеження, що ти те не можеш, ти те не. У дітей цих обмежень немає. Вони вважають, що вони можуть все.
А важче знімати дорослих чи дітей? Я знаю, що от ви захоплюєтесь психологічним портретом, і у вас десь, можливо, тут є показати знімки дитячі, такі дуже сильні роботи, які були відзначені.
З дітками. Ну от є от, от, ну от просто це такий от кадрик.
Це ж теж з погляду з вікна, так?
Да, це серії «Погляд з вікна», це дівчинка сиділа на підвіконні, дивилася, якраз дощ пішов, і такі от. Я, я взагалі люблю фотографії з краплинками на вікні, тобто з дощем, і вони для мене особливі.
Близькі.
Так, ну дітки, я кажу, що от, наприклад, ще є це.
Важче знімати дітей чи дорослих?
Ну, Е, в якійсь мірі важче знімати дітей в плані їхньої непосидючості, але е, дорослих важче знімати, бо вони всі вже такі, е, так, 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 так.
Мають маски.
Тобто е, діти, вони безпосередні. Тобто, коли їм смішно, вони сміються, коли їм сумно, вони плачуть, там, умовно кажучи. А у дорослих от, і, ну, важко дуже їх на певну хвилю, от таку, щоб вони розкрилися. От і задача саме фотохудожника, як такого, який от знімає портрети, ну це, перш за все, він має бути психологом, щоб знайти спільну мову і людина довірилася.
Фотографи-початківці, от під час останнього майстер-класу особисто я чула багато дуже відгуків, як ви заряджаєте початківців на роботу і на пошуки самих себе у фотомистецтві. Якої помилки найчастіше припускаються початківці саме?
Одна із таких помилок, що всі думають, що як тільки в них з'явиться професійна фотокамера, в них в еквіваленті, <laughs> тобто кожна фотографія майже там не шедевр. Тобто, як показує практика, от парадоксально, але дуже часто, коли в людини з'являється та фотокамера там, ну, мега-класу, про яку вона мріє, зразу відсоток таких цікавих робіт чомусь зменшується. Е, ну,
Це я так плавно підводжу до кількості персональних виставок.
Ну, персональні виставки е, мої, ну, я, ви знаєте, я вже збився з ліку, ну, здається, їх було шість, тобто, ну, були різноманітні, я маю на увазі, коли з, з різних виставок формується якась ще одна виставка. А взагалі в Рівному було, було шість персональних виставок моїх, от, таких, що, де я показував нові роботи. От, ну і я все-таки сподіваюся, що цьогоріч я також покажу нову фотовиставку, бо
Ви вже працюєте над новою фотовиставкою, персональною.
так, вона, так, так, ну, та робота постійно.
Туди увійдуть виключно нові світлини.
Так, виключно нові, тому е, ті роботи я взагалі е, намагаюся там в інтернеті не, не виставляти, щоб людям цікавіше було подивитися їх в надрукованому вигляді. От, і, ну, так.
Щоб презентація була презентацією.
І це роботи будуть відзняті. От минула виставка була в дві тисячі десятому році, називалася «Життя» у мене. Тому от, в принципі, вже робіт майже от більше, ніж за п'ять років вже не збиралося. Треба їх відібрати, відсортувати. Тим і займаюся.
У вас багато нагород, персональних перемог в конкурсах, медалі, і ну, дуже довго можна перераховувати. Яка з нагород для вас особлива, яка далася найтяжче?
Ну, вони всі в якійсь мірі особливі, тому що для кожного періоду, творчого періоду мого, от якщо там проаналізувати, вона, кожна нагорода, вона була таким, ну, от стимулом е, Ну, і не тільки стимулом, а розумінням того, що, незважаючи ні на що, ти досягаєш якихось, ну, це як в спорті. Я просто, так, я, я займаюся спортом в школі греко-римською боротьбою.
Підтвердженням.
От, і там також багато в змаганнях приймав участь, в мене були перемоги, і це от відчуття, коли ти стоїш на п'єдесталі.
Ви були призером, так?
Так, так. От, до речі, вітання моєму тренеру Філоновичу Анатолію Петровичу, якщо він мене чує. От, і е, я пам'ятаю це от відчуття, це відчуття, от воно спонукає якби рухатись далі. От, ну, це приє... І приємне те, що е, ну, радіють дійсно близькі твої друзі, е, ті, хто... Тобто мої якісь досягнення, я ще раз хочу підкреслити, це не просто от я такий талановитий там чи ще щось. Я себе таким абсолютно не вважаю. Ну, це, це робота, перш за все, і мені просто пощастило, що поруч опинились ті люди, які допомогли мені розкрити якісь мої творчі задатки, направити їх в певне русло, які поділилися знаннями, які розказали, що є такі конкурси, наприклад, куди треба подавати ці роботи. Тобто це все складається, от якась грандіозна подія, якщо її як клубочок розмотати, вона складається з таких малесеньких-малесеньких, там навіть на перший погляд непомітних подій. І ці події призводять до того, що складається якийсь результат, як пазли, вимальовується потім картина. Тому всі оці, стосовно ще, що для мене особливо, це коли ти посилаєш на міжнародні роботи фотографії, на, на міжнародні фотосалони, от, і там е, відзначають ці роботи, одну із якихось, які є, і ніхто навіть не здогадується, що я обмежений в русі. Тобто для мене це особливо приємно, коли, ну, бо є конкурси, які передбачають за умовами, що це якраз для людей.
Конкурси без обмежень.
Так, так, так.
Взагалі.
От. І, і, і тоді от, оцей от результат, він особливо гріє, тому що ти е, якби знаходишся в рівних умовах. Так само я пам'ятаю, коли от отримав у дві тисячі сьомому році звання художника Міжнародної федерації фотомистецтва. Це для мене було теж така значуща подія, тому що, ну, на той час е, десь приблизно сто людей в Україні мало це звання. От, і тому це для мене було особливо таким, ну, приємним.
дві тисячі одинадцятий, якщо не помиляюсь, рік, ви стали гордість міста. В Рівному був такий конкурс.
Так, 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 так. От, також, ну, приємно було просто бачити, як радіють мої знайомі, друзі.
Тим більше там було голосування, я сама голосувала, якщо чесно. І я думаю, такі конкурси якраз вони підтверджують, хто привертає увагу наших краян. А скажіть, на якому етапі ваше хобі, не побоюсь цього слова, переросло в вашу роботу і стало вашою професією? Це ж вже більше, ніж хобі, це вже не можна назвати хобі.
Це швидше стиль і спосіб життя, і, ну, тобто я не уявляю себе без фотографії як такої. Ну, розумієте, це е, Ну, мене зрозуміють творчі люди, навіть коли в мене немає з собою фотокамери, все рівно десь ти, десь де б ти не був, все рівно е, мозок відмічає, якісь кадри фіксує. Тобто хочеш ти, це, це просто вже підсвідомо відбувається, і ти, як то кажуть, в цій, ну, от, в цій течії і все, і ти, ти без неї не можеш. Якщо я довго не фотографую, я відчуваю якусь вже нехватку чогось, це якась певна залежність така.
Ось маємо сонячне затемнення, ви один з перших, хто відзняли його, і я навіть вже бачила світлини в інтернеті. Ви захоплюєтесь астрономією, так, і, відповідно, маєте вдома телескоп.
Так.
Як важко знімати такі природні явища? Ви їх от прогнозуєте, чекаєте?
Ну, звісно, я знав ще задовго, що буде сонячне затемнення. На жаль, в мене не було просто можливості там фінансової докупити певну спеціальну професійну плівку для того, щоб на телескоп одягнути. Ну, сонце ні в якому разі не можна спостерігати там через бінокль, там, чи тим більше через телескоп, чи будь-який оптичний пристрій, тому що можна просто е- спалити сітківку, так, і, ну, тому це вкрай небезпечно, це має бути е- спеціальне, хоча б скельце.
Рогівку. А окуляри навіть сонце захистить.
Ні, вони не захищають, це має бути захист від ультрафіолету. От, це, приміром, такі, такі скельця, які стоять в масках для електрозварювальників. Ось, і є спеціальні професійні, кажу, такі фільтри, які для телескопів, щоб спостерігати сонячну, сонячну активність, скажімо. Ну, от, а я зробив, скажімо, такий власноруч фільтр із засвіченої плівки, просто наклеїв там на невеличкий отвір такий в телескопі, спеціальний в кришці є. От, і мені вдалося таку, принаймні, зробити. І причому я очима не дивився, а через фотокамеру. Ось такі мають, скрізь є свої певні засоби безпеки, і потрібно їх вкрай.
Хто не бачив сонячне затемнення, нагадаю, що можна вже в інтернеті знайти світлини Олександра Майструка і подивитися, як воно виглядало через телескоп. Так? Через телескоп знімали.
Так, це зараз з'явиться, в, я думаю, набагато більш цікавіших зображень. От, тому, хто цікавиться астрономією, будь ласка, матиме змогу подивитися.
Наостанок, у нас вже час добігає кінця. Поради початківцям і найближча твоя мрія, яку хотілося б здійснити. Я знаю, що мрія польоту в тебе здійснилася все-таки в Чехії, так ти трохи мандрував світом.
Так, вперше я піднявся в повітря у нас тут на Рівненщині, в Воронові. От, Юрій Лісіцин, нині покійний, от мені допоміг здійснити цю мрію. От, і вдруге я на такому приватному літачку літав поруч біля Праги. Тобто друзі організували мені таку мрію, здійснення моєї такої мрії ще раз. І взагалі це бажання піднятися в небо, воно присутнє, і, і воно в мені завжди було і є. Тобто, ну,
Про що мрієш зараз?
ну, хочеться ще стрибнути з парашутом. От, якщо, от.
Супер.
А ви знаєте, от, користуючись нагодою такою, Зважаючи на те, що в нас такі в країні події відбуваються, і все-таки хочеться звернути увагу глядачів на те, що в найближчий час у нас на вулицях з'являться чимало молодих людей, немолодих, які просто будуть візуально відрізнятися від нас, тобто ті, які в зоні бойових дій втратили там кінцівки, руки, ноги, зір, там, слух. Тому обов'язково постарайтеся якомога тепліше сприймати, бачачи таких людей на вулиці. І перш чим допомогти, запитайте, чим ви можете допомогти. Бо інколи навіть щире бажання допомогти людині, воно обертається не зовсім приємними наслідками для тієї людини. От, тому у кожного свої особливості, і люди, які мають проблеми зі здоров'ям, з вадами зору, з вадами слуху, вони, чи які там обмеження з опорно-руховим апаратом, скрізь є свої нюанси. Тому, будь ласка, будьте дуже толерантні і, і просто, просто дивіться на них як на рівних. Вони, і, повірте, їм набагато це приємніше буде відчувати на собі, ніж якісь погляди, де присутній жаль там, чи співчуття.
Дякую, Олександре, за зустріч і за таку пораду в кінці, дуже, я вважаю, актуально. Ми з нетерпінням будемо чекати виставки нової персональної. А всім іншим нагадаю, наскільки важливо і побажаю не втрачати мрію, не втрачати віру в себе і брати приклад з людей, які успішні, які чогось досягли в житті, які зуміли впасти, але зуміли піднятися. Є японське прислів'я «сім раз впади, вісім раз піднімись». Чого всім бажаю. Дякую ще раз, Олександре.
Вам дякую також.
З нами у студії був Олександр Майструк, відомий рівненський фотохудожник і просто людина з великої літери. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Побачимось на ритмі.